Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Про соціальні гарантії чорнобильців ми будемо говорити в нашій студії з Сергієм Кучеренком, заступником директора Департаменту соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи Міністерства соціальної політики України. І я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
І перш ніж ми почнемо розмову про соціальні гарантії, хотілося б зрозуміти, про кого йтиме мова, скільки таких людей сьогодні проживає в Україні, які мають статус чорнобильців.
Сьогодні в Україні проживає 2 мільйона 132 тисячі осіб, на яких поширюється чинність закону про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Із них учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС 243 тисячі. Осіб, яких потерпіли від Чорнобильської катастрофи, 1 мільйон 900 тисяч. Крім того, право на пільги відповідно до цього закону мають вдови, вдівці, членів сімей, яких загинули, померли внаслідок Чорнобильської катастрофи. Їх налічується у нас 32 тисячі. Крім того, чинність цього закону поширюється на осіб, які брали участь у випробуваннях ядерної зброї, у військових навчаннях застосування ядерної зброї.
Їм також статус присвоюється.
Також вони відносяться до першої, другої, третьої категорії у порядку, який визначається Кабінетом міністрів. Цих осіб 5210 осіб обліковано станом на 1 січня цього року.
Власне, якщо говорити про ту кількість, вона чимала для України і стільки людей постраждалих внаслідок такої техногенної катастрофи, зрозуміло, що вони повинні отримувати компенсацію, адже не вони завинили перед того, що сталося таке лихо. В яких регіонах сьогодні, адже ми знаємо, що і переселялися люди, і з зон переселяли, от в яких регіонах найбільше зараз, можна сказати, скупчення таких, чи можна так взагалі зробити такий за регіонами розклад, скільки де і проживає таких людей?
Давайте на це питання відповім в двох аспектах. Перш за все, внаслідок Чорнобильської катастрофи постраждало 12 областей України. І в них Половина України, так.
Тобто практично половина України.
І переважна кількість осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, на цей час проживають в Київській, Житомирській, Рівненській і Волинських областях. Крім того, учасники ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, діти, особи, які були евакуйовані, переселені, вони проживають майже практично у всіх регіонах України.
Тобто тепер уже можна сказати, розсередження йде, що тепер майже кожна область має своїх чорнобильців.
Так, обов'язково. Кожна область має своїх чорнобильців. Ми їх обліковуємо двічі на рік, станом на 1 січня і станом на 1 липня.
Облік, а за якою схемою проводиться облік чорнобильців?
Облік проводиться за категоріями осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Вони повинні прийти, засвідчити, як це відбувається. То це автоматично відбувається, формально, чи все-таки люди повинні засвідчити, що...
Облік відбувається таким чином. Порядок віднесення осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, визначається Кабінетом міністрів України. Кожній особі видається відповідне посвідчення за місцем її проживання. Після отримання посвідчення вона береться на відповідний облік, вноситься до єдиного державного реєстру отримувачів пільг для системи надання пільг, планування цієї роботи.
Тобто зміни вносяться два рази в рік в реєстр.
Так, зміни, тому що відбувається міграція, якісь процеси, люди переїхали, не дай Бог померли, там ще щось, або встановлюється інша група, наприклад, статус іншої особи. Якщо вона, наприклад, була в третій категорії, вона пов'язала захворювання з Чорнобильською катастрофою, ця особа відноситься автоматично до першої категорії.
Відповідно, змінюється нарахування і всі пільги, які...
Відповідно, пільги змінюються до тої категорії, до якої вона буде тепер належати.
От тепер ми підійдемо конкретно вже до тієї суми, яка закладена в державному бюджеті. Це найголовніше, на що можуть розраховувати від держави, на яку допомогу можуть розраховувати від держави чорнобильці. Яка сума цього року закладена на пільги і соціальні гарантії для чорнобильців?
Так, по цьому питанню відповідає наступне. Вартість закону в цілому становить 88,5 мільярдів гривень.
Тобто, якщо виділяти всі гроші, які записані, передбачені законодавчими нормами.
Повністю так. Так, якщо повністю виконати закон. На сьогоднішній день ми маємо 11 мільярдів 170 мільйонів гривень. Це в 7 разів менше. Проте наша основна задача Міністерства соціальної політики – забезпечити законність видачі цих пільг, забезпечити адресність надання допомоги. Оце наша основна задача. Маючи той ресурс, який виділяє нам держава, використати його ефективно і за належністю для тих осіб, які не мають на це право.
От ви сказали ключову фразу «забезпечити законність виконання». От як виконується закон саме в частині надання соціальних гарантій і пільг для чорнобильців? Наскільки я знаю, і це гучні справи, резонансу досить багато викликали минулого року, що чорнобильці не отримують передбачених їм грошей. Як бути в цьому питанні, як дійсно зробити так, щоб закони стосовно цих людей виконувалися?
Перше, я почав, ключове слово використав – законність. Законність передбачає, це ми повинні знати, кому і за що ми надаємо відповідні пільги. Так, в минулому році Державною фінансовою інспекцією були проведені ревізії діяльності регіональних органів Пенсійного фонду України щодо правильності призначення пенсії особам, які призначається пенсія відповідно до статті 54 нашого закону. Це інваліди з усіх категорій. Так, за даними регіональних органів соціального захисту населення, 950 справ надійшли на розгляд комісії зі спірних питань Міністерства соціальної політики. В пресі в минулому році ми читали такі повідомлення, що Державна фінансова інспекція безпідставно позбавляє громадян відповідного статусу і так далі. Але це не відповідає дійсності. Єдиний орган, який має право на сьогоднішній день вилучити посвідчення або визнати його видачу безпідставною, це комісія зі спірних питань, яка діє при Міністерстві соціальної політики. Це міжвідомчий колегіальний орган, до складу якої входять представники Міністерства соціальної політики, Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, Міністерства охорони здоров'я, Державного агентства з управління зоною відчуження, Міністерства юстиції та представники громадських організацій. От на цих комісіях ми вирішуємо. Крім того, при Київській та Житомирських обласних державних адміністрацій діють ще дві комісії, які вирішують спірні питання щодо осіб, які брали участь в евакуації населення, матеріальних цінностей із зони відчуження. Оці питання вирішуються.
Власне, чимало спекуляцій саме на чорнобильській тематиці і на статусі чорнобильців ви сьогодні відстежуєте?
Дозвольте на це питання відповім мовою цифр. Розглянули 950 справ у минулому році. Третині ми відмовили зразу, третину відправили на допрацювання і 60% ми підтвердили правильність видачі посвідчень. Трапляються випадки підробки документів, які слугували для видачі посвідчень.
А є такі випадки, коли, наприклад, людина, маючи посвідчення, протягом декількох років, десятиліть отримувала такі гарантії соціальні, підтримку, а потім вияснилося, що ця людина незаконно отримує. Зараз ви такі випадки виявляєте?
Під час таких перевірок ми виявляли такі випадки. Робимо ми наступним чином. Ми під час цієї перевірки провели зустрічні перевірки з архівними установами, які видавали відповідні довідки, які слугували для підстави для видачі посвідчень. І під час таких перевірок з'ясовувались наступні факти. Перший варіант, що, наприклад, архів взагалі не видавав певному громадянину довідку. Або довідку видавав, але зовсім іншого змісту. Наприклад, у документах, наприклад, Галузевого державного архіву Міністерства оборони України видала довідку, що виїзди в зону не отражені, немає цих виїздів, а людина дає довідку, де виїзди відображені, і на підставі цього і визначається статус, і призначається відповідна пенсія. Ми реагуємо наступним чином. Комісія приймає рішення про видачу посвідчення безпідставно, воно підлягає вилученню. Крім того, ми повідомляємо органи внутрішніх справ за місцем проживання громадян для проведення відповідних дій за належністю.
А чи немає зловживань у цій сфері? Адже заради економії коштів іноді громадяни скаржаться, що їх незаконно позбавляють або проводять це розслідування, скажімо, з якимось таким от нечітко вдаючись в подробиці або просто підходячи там десь індивідуально до кожного, просто позбавляється людина, а насправді людина заслуговує на цю пільгу, адже скарги такі є.
Дивіться.
Я вас поінформував, яка комісія розглядає це питання. Комісія міжвідомча, колегіальна. Крім того, до складу цієї комісії входять три представники громадських організацій. Ми повністю відкриті. В разі необхідності ми викликаємо на засідання комісії.
Тобто там помилок не може бути?
Там помилок, в принципі, не повинно бути. Проблема полягає в тому, наприклад, от по військовим частинам, які брали участь у ліквідації. Це 350 військових частин, які брали участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Вони виконали основні завдання, виконували саме військовослужбовці, військовозобов'язані. Проте на сьогоднішній день документи 15 військових частин знищені у зв'язку з високим ступенем їх заражності. Прикро, але на той час, коли приймалися рішення про їхнє знищення, не було такої копіювальної техніки, де можна було б скопіювати ці документи, і щоб вони зараз в чистому вигляді зараз.
Тобто тут може бути поле для зловживань?
Тут ми дуже ретельно перевіряємо ці документи. Кожному із військовозобов'язаному військовослужбовцю видавалися відповідні довідки про їхню участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Вони приїжджали в свої радгоспи, установи, там, де вони працювали з основним місцем. І на підставі цих довідок їм виплачувалася заробітна плата з урахуванням коефіцієнтів кратності за виконання робіт у відповідних зонах небезпеки. Ми піднімаємо в таких випадках особові рахунки, табуляграми, буквально всі документи, які в частині, що стосуються цього питання, бере комісія до уваги. Що стосується, наприклад, солдатів строкової служби, це найважче доказати його особисту участь у ліквідації. В документах того часу було зазначено, наприклад, старший лейтенант Іваненко і з ним 15 осіб солдатів строкової служби. Виконували таку-то, таку-то, таку-то задачу. Проте довести, що це саме він там був, дуже складно. При цьому ми беремо листи подяки, фотографії, будь-які документи з архівами.
Тобто працюєте з архівами, досить багато працюєте джерел, де є інформація про те.
Так. Цей тягар лежить на представнику Міністерства оборони України. Він готує відповідні клопотання, вони проводять пошукові заходи, і ми таким людям підтверджуємо документи.
Якщо говорити про фінансування, скажіть, будь ласка, наскільки воно змінилось в порівнянні з минулим роком або з попередніми роками? Можна сказати, що все-таки соціальні гарантії збільшуються для чорнобильців? І як працює на сьогодні закон, який викликав резонанс минулого року про гарантії держави щодо виконання судових рішень саме в частині виплат чорнобильцям?
Да. Почнемо з кінця цього вашого питання. Відповідно до закону про державний бюджет на цей рік передбачено 150 157 мільйонів для виплати за рішення судів.
Судовим.
От. В тому числі будуть виплати і чорнобильцям. Хочу сказати, що поступово держава збільшує видатки на соціальне забезпечення соціальних гарантій чорнобильців. Бачите, я вам називав цифру, потреба 88,5 мільярдів. Маємо ми зараз 11 мільярдів 177. Проте, треба сказати про позитивні зрушення, де відбулися. Зокрема, наприклад, одне із актуальних питань – це забезпечення житлом осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Були роки, де зовсім не виділялися гроші за відповідною бюджетною програмою.
В минулому році було передбачено 50 мільйонів, але завдяки ініціативам президента України цю цифру було збільшено до 100, 150 мільйонів. У цьому році ми маємо на такі потреби вже 157 мільйонів. І я сподіваюся, що ця цифра буде щороку зростати. І 45 тисяч осіб, які потребують забезпечення житлом, все-таки будуть забезпечені.
Чи є проблемним на сьогодні питання пенсійного забезпечення чорнобильців? Яка там специфіка?
Специфіка пенсійного забезпечення осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської, полягає, що вона іменно дійсно є специфіка. Вона не може застосуватися до інших категорій, які мають право на пенсійне забезпечення. Статтею 54 Закону України нашого передбачено, що особи, які визнані інвалідом внаслідок Чорнобильської катастрофи, мають на пільгове пенсійне забезпечення. От. І вони отримують пенсію відповідно до цих норм закону.
Тобто з відповідними надбавками?
Відповідно, да, встановлюється постановою Кабінету міністрів України 1210, встановлені мінімальні розміри, які мають особи, які віднесені до першої категорії. Ці мінімальні розміри для осіб, які постраждали, вони ідентичні особам для ветеранів війни, учасників бойових дій. Тобто збережено такий баланс.
І вони мають право Раніше виходити на пенсію, якщо вони звернуться з відповідним проханням.
Щодо виходу раніше на пенсію. Закон, статтею 55 нашого закону передбачено встановлення державних пенсій із зменшенням пенсійного віку на 10, 8, 5 і інші роки. До чого прив'язка йде?
В залежності від категорії статусу чорнобильця.
Це залежить від періоду участі у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС і періоду терміну проживання на радіоактивно забруднених територіях.
Якщо говорити про зони Чорнобильського лиха, розподілена Україна розподілена на зони і про пільги, які там надаються. Наскільки я знаю, що зараз порушується питання про скорочення цих зон, тобто люди можуть позбутися пільг. Наскільки суттєвими є ці пільги і загалом як бачить Міністерство соціальної політики саме це питання?
Наше завдання — забезпечити пільги і гарантії, які визначені законом, і в межах тих видатків, які передбачаються на такі потреби. Щодо цього питання, на сьогоднішній день 2293 населених пункти України віднесені до зон радіоактивного забруднення. 12 областей охоплено такою проблемою. От. І 1 мільйон 900 тисяч осіб – це переважна більшість цих осіб, які проживають на цих забруднених територіях. І от вони мають право на пільги.
Давайте про які пільги йдеться? Це про доплату їм?
Це доплата за роботу над радіоактивним забрудненням, це забезпечення харчування у школах, дитячих навчальних, дошкільних навчальних закладах і так далі. Пільги дуже, дуже велика кількість пільг передбачається до таких категорій. Проте в минулому році науковцями проведено паспортизацію зон таких радіоактивного забруднення. І відповідно до закону України про правовий режим територій, які зазнали забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи, ці дослідження передаються до місцевих органів влади. І вони приймають рішення щодо подання для подальшого або підтвердження цього подання до Верховної Ради, де законом України.
Тобто громадяни все-таки можуть втратити оці пільги, які доплати.
Дивіться, відповідно до закону, пільги по четвертій зоні, зона посиленого радіаційного контролю, громадяни будуть отримувати тільки пільги тільки тоді, коли вони будуть проживати на цій території.
Угу.
Навіть на сьогоднішній день,
А зони, ті, що далі знаходяться від...
навіть на сьогоднішній день, якщо людина проживає в четвертій зоні і вона тимчасово або на постійне місце проживання приїжджає в іншу чисту зону, вона втрачає право на пільги.
Попри всю, ми маємо завершувати, попри всю критику і оцінку українського законодавства саме в частині щодо соціальних гарантій чорнобильцям, можна вважати, що наше законодавство найпрогресивніше, порівнюючи там з Росією і з Білоруссю.
Наше законодавство взагалі унікальне у цій сфері щодо осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Жодної такої системи пільг і соціальних гарантій немає ні в Російській Федерації, ні в Республіці Білорусь.
Дякуємо. Будемо сподіватися, що дійсно ті, хто потерпіли від такого техногенного лиха, будуть відчувати увагу нашої держави.
Дякую вам.
Сергій Кучеренко, заступник директора Департаменту соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи Міністерства соціальної політики України, був гостем нашої студії. Дякую за те, що завітали до нас.
Дякую вам.
А нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, якщо хочете більше знати про життя країни та події у Верховній Раді. На все добре.